Найпотужніший у світі сонячний телескоп бачить неймовірні корональні петлі на сонці, зображення. Сонце в деталях, революція в розумінні сонячних спалахів і загроза майбутнім дослідженням. Сонце – джерело життя на Землі, але одночасно і потужний, непередбачуваний об'єкт, здатний породжувати катастрофічні події. Довгий час вчені намагалися розгадати таємниці сонячних спалахів, потужних викидів енергії, які можуть впливати на супутники, телекомунікації і навіть клімат нашої планети. Недавні відкриття, зроблені за допомогою нового покоління сонячних телескопів, зокрема сонячного телескопа Іноуе, Дікест, відкривають нову еру в розумінні цих явищ. Зображення, отримані Дікест, вражають уяву. Вчені вперше побачили корональні петлі, нитки магнітного поля, що проходять через сонячну корону в масштабі, який раніше здавався неможливим. Ці петлі, шириною всього тринадцять-сорок вісім кілометрів, є, по суті, мікроскопічними структурами, які відіграють ключову роль у виникненні сонячних спалахів. Нова перспектива, масштаб має значення. Раніше вчені могли лише теоретизувати про процес магнітного перез'єднання, який призводить до сонячних спалахів. Вони знали, що лінії магнітного поля натягуються і розриваються, вивільняючи величезну кількість енергії. Але деталі цього процесу залишалися в тіні. Тепер, завдяки Дікест, ми можемо бачити ці процеси в дії. Зображення показують, що сонячна корона – це не просто хаотичний набір магнітних полів, а складна, ієрархічна структура, що складається з незліченних крихітних петель. Ці петлі, як окремі цеглинки, формують більші структури, які, в свою чергу, призводять до сонячних спалахів. Цей прорив у розумінні масштабу має величезні наслідки. Вчені тепер можуть почати створювати більш точні моделі сонячної активності, враховуючи роль цих мікроскопічних структур. Це, в свою чергу, дозволить нам краще прогнозувати сонячні спалахи та пом'якшити їх потенційний вплив на Землю. Особистий досвід – зустріч із силою Сонця. Як людина, яка присвятила роки вивченню космосу, мене завжди вражала сила та складність Сонця. Але можливість побачити його в такому детальному масштабі – це щось особливе. Зображення Дікест нагадують нам про те, наскільки ми ще багато чого не знаємо про це гігантське полум'я, яке освітлює наше життя. Згадую випадок, коли я працював над проектом з моделювання впливу сонячної радіації на супутники. Тоді ми використовували досить грубі моделі, засновані на усереднених даних про сонячну активність. Але тепер я розумію, що ці моделі були занадто спрощені.
Вони не враховували роль мікроскопічних структур, які, як ми зараз знаємо, відіграють ключову роль у виникненні сонячних спалахів. Загроза майбутнім дослідженням – скорочення фінансування ДИКІСТ. На жаль, майбутнє досліджень Сонця знаходиться під загрозою. Уряд США пропонує значно скоротити фінансування ДИКІСТ з тридцяти до тринадцяти мільйонів доларів. Це рішення, на мій погляд, є недалекоглядним і може завдати серйозної шкоди науці. Скорочення фінансування може призвести до закриття телескопа і втрати цінних даних, які були зібрані за останні роки. Крім того, це може негативно позначитися на молодих дослідниках, які отримують досвід роботи з ДИКІСТ в рамках програми Inouye Solar Telescope Ambassador. Втрата ДИКІСТ – це не просто втрата телескопа. Це втрата можливості для подальшого прогресу в розумінні Сонця та його впливу на Землю. Це втрата потенціалу для розробки нових технологій, які можуть допомогти нам захистити наші супутники, телекомунікації та навіть клімат нашої планети. Що потрібно робити? Необхідно терміново вжити заходів для захисту фінансування ДИКІСТ. Звернення до громадськості. Необхідно інформувати громадськість про важливість досліджень Сонця і про потенційні наслідки скорочення фінансування ДИКІСТ. Вплив на політиків. Необхідно переконати політиків у необхідності підтримки досліджень Сонця та важливості збереження фінансування ДИКІСТ. Пошук альтернативних джерел фінансування. Необхідно шукати альтернативні джерела фінансування, такі як приватні пожертви та міжнародні партнерства. Висновок: інвестиції в майбутнє. Дослідження Сонця – це інвестиції в майбутнє. Розуміння сонячної активності має важливе значення для захисту нашої планети та розвитку нових технологій. ДИКІСТ – це унікальний інструмент, який дозволяє нам зазирнути в серце Сонця і розгадати його таємниці. Скорочення фінансування ДИКІСТ – це крок назад, який може мати серйозні наслідки для науки та для суспільства. Нам потрібно підтримувати дослідження Сонця та захищати фінансування ДИКІСТ. Це наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. І, можливо, саме завдяки цим дослідженням ми зможемо не тільки краще зрозуміти Сонце, але й навчитися жити в гармонії з ним. Ключовий висновок – розвиток технологій спостереження за Сонцем відкриває нові горизонти в розумінні сонячної активності, але вимагає постійної підтримки та інвестицій. Важливо пам'ятати, Сонце – це не тільки джерело світла і тепла, але й потужний, непередбачуваний об'єкт, здатний породжувати катастрофічні події.